що, кому включено? Ведуча є. Да, прямий ефір. Заблоковано. Заблоковано. Заблоковано? Да. Волинська. Так. Так, так, так. Закладаємося місто. Не буду довго говорити, да? Так, давайте з самого початку. Представтесь, ну, хто ви що ви. Ну, то ви ж до мене підійшли, ви щось хочете. Мене це звати це Максим. Військова комендатура. Військова комендатура. Яка саме? Знімати заборону. Не розказуйте. Не Повірте, Значить, якщо ви хочете розмовляти... Ви не маєте права знімати заборони 에... на ві відеокамеру. Зараз будете доставлені... Зараз не доставлені питання. Відеокайте. Составляйте Вон, протокол. Що? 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 Що ви, буде, ви спочатку кіноактери спочатку давайте документи ваші. Ви представтесь хто ви службу безпеки вже сюди вже визивають вже визивають вже визива. Вже... Составляйте протоколи. Кримінальне Яке кримінальне правопорушення? Слухайте не сюди, Я громадський діяць громадської організації ДОСТА. По-перше. По-друге, я ви. знаю. Чи що? Чи що? Чи Тому що я знаю свої права. Читайте шановні. Достаточ. І закони також. Ви читаєте ще? Чи Хто ви? Представляєтесь? Військовослужбовець. Ви військовослужбовець, документ. Достаточно. Чого ви тут, ні, військовослужбовець? Тому, Це вчора притягнули. Да, да, да. давай, давай, лякай. Давайте лякайте. Конечно. Військовослужбовець. А чого ви тут? Ні, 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 тихо, ви тихо, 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 тихо. А ви, а чого ви тут? Тихо. А ви чого, тут? Думаю, ви, чого? А а ви чого тут? Ми по справах приїхали. Ну, я по справах З маленькою дитиною. Но. Тихо. Альон. Алло. Не цей. Ну не переходимо на особистості. Виключно. Цього? Доброго дня! дня. Поліцейська серед команди буде шансів. Згідності 40-го йдеться від моїх та Так. Все правильно. Підстава. Підстава? Да. 34, Що саме, в чому ви мене підозрюєте? В чому, які є у вас відомості про моє якесь правопорушення або ще щось? Предоставляємо З'явлення особи своїх документів на території або об'єкті, який підпадає під спеціальний режим. Де тут зараз знаходиться об'єкт, який підпадає під спеціальний режим? Територія України зараз підпадає під спеціальний режим. Документи, яким це встановлено? Документи, які це встановлюють? Да. Чим ви керуєтесь? Як, Офіцер я сказав, громади. Я Пункт і стача. Який об'єкт? Про що ви говорите? Територія України. Ви юридичну мову знаєте? Звісно, Чимось знаю. підтвердити, ви можете? Що зараз військовий стан в Україні? І що? Стан війни оголошено. Стан війни оголошено? військовий що? стан. І що? Пересування заборонено? Пересування Ні, не, не заборонено. Ну, питання. Підстава! Я ж вам сказав Яка? Стаття 32. -я закону Пункт. Пункт. Цитуйте дословно. Пункт. Зачитуйте мені. Ті Зачитуйте мої. Так? Рот закритий. Рот, Рот закритий. Да. Ти мене лякаєш? Шановний, маленька дитина в машині! Слухай, що? Слухай, І що? Чуєш, рот закрив, я Бі, я тебе притягну швидше, чим ти на мене ну, постанову якусь викаш. Ну давай, зроби так, якісь свої ви? дії. Ну давай. Да, борзата! В чому борзата? Так, що хочете? Що розмовляти? розмовляти? Та хочеш розмовляти, я з тобою буду розмовляти в іншому місці. Виключно в правовому полі, в суді. Документи, блин. З якого переляку? По перше, шановний, не матюкайтеся. З якого переляку Якщо ви військовий? Боді Бодікамера включена. Я да, ви ругаєтесь. Бодікамера ваша включена? включена. Звичайно. Да? Да. Ви Весь... все, що ви будете говорити, буде використано проти вас. Це я вам обіцяю. Ти що, ти не Слухай, Ні. Ти не... А чим ти не я, я лякаю? Законом що? хіба лякають? Шановний? Но Законом хіба лякають? Хіба лякають? Документи. Ви що матюкаєтесь? Ви при документи. посаді? З якого переляку? Хто ви? Кому документи? Рибаку? Поки я не бачу, що ви військовий. Не маєте права знімати. Хто тобі я сказав? Хто тобі сказав? Заберіть телефон. Хто тобі сказав? Тут є якийсь блокпост. 34... це приватна власність. шановний. 34-та стаття Конституції що? України що дозволяє що? мені фіксувати це що? не є режимним об'єктом. Пане громадянин, я не знаю, чому видіють, тому що не бачу цього. Є у вас такі документи, які посвідчують вашу особу. З якого переляку я тобі я повинен давати? Седрів, Цитуйте, держав. зачитуйте мені мої права. Ваші права? Да, звичайно. Розпитав, дивіться, на нас на території держави І що? стан. В чому Це мене ввіз? конкретно підозрюють? Я не знаю вас. Ви не знаєте, Ми, ну я не знаю тебе. Я не знаю тебе. Я ж вам Вам До повного ознайомлення. Давайте. Можеш цей назад розблокувати. Да, а ну хай буде. Так. Григоришин, Олександр Сергійович. Так. Зайом. Щас, час, час. Григоришин. Олександр Сергійович, Щас, я запишу. Так. Щас я блокнот візьму. Ну будемо, як говориться, грати саме з вашими колегами. Ми всі добре знайомі. Так. Сергійович, Так, спеціальний жетон. Житон 01 01 09. 924. Так, офіцер. Офіцер громади. Двісь, я таке можу. Так, так, так. Так, офіцер громади. Знайомились? Це типу більші участковий? Колишній. Ну ну, це зараз вже по-новому ширів, так? Да? Не а честь громади. Ну хорошо, офіцер громади. Зі мною познайомився, 에... правильно? Дозвольте, будь ласка, щоб приявити для мене. Передавайте підстави. Причини, по-перше, чому... в чому України ви повинні довести, довести повну інформацію і зацитувати. Дивіться, я вам ще раз повідомлю. Не дивіться, я, я знаю вашого, що ви мені приділили документ. Я вам не говорю про ці ще водія. Я ж вам сказав підставу. Ні. Стаття закону України Про Стаття закону України. є. Да, ви маєте право відповідно до 32 статті. що з цих з цього переліку, під яку статтю конкретно підпадають, що пункт що Ми з вами перебуваємо на території України. І там, що в який зараз введено військовий стан? А це є спеціальний режим. Хорошо. Спеціальний режим? Ні. Читати, які є обмеження і що входить до обмежень. В чому можуть бути обмежені? Ви хочете сказати, що без підставок, звісно. Я не кажу, що я без підстави. А в чому підстава ваша? В чому ваша підстава? Дивіться, в нас зараз прикордонний район. Чим прикордонний прикордонний А то в нас в ця Україна прикордонна з Європою, з Кацапами і з усім. Хорошо, які саме обмеження є у людини громадянина? Да? Обмеження? Так. Да. Відповідно до введення військового стану. Щоб провести вам лікбіз? я прочитаю. Давай. Це тільки одна із судових справ, яка розглядається в Липовецькому розумію, в Липовецькому суді. Зумієте мене, я вас перший раз бачу, не знаю, що ви за людина, чи ви не громадянин Росії, чи ви не громадянин Томас. Там... Ви що шуткуєте? Повірте ні. Ви навіть не я думаєте скажу, що... про те, що ви зараз говорите. Дліться, ви, мені ну, дивіться, я можна... публічна людина. Е... Публіч, чую, публіч. Я публічна людина, журналіст, громадський діяч громадської організації Доста з Немирова. З району. Mm -hmm. Повірте, е, знають мене від начальника поліції до кожного поліцейського судді і не тільки Немірівського району, так як я представляю інтереси і деяких людей в судах, і також yeah, воюю it. і доводю е, зараз на сьогоднішній день в Липовецькому суді справа 930, 1971. От, пожалуйста. Можете навіть це по Ілінцях. Це по Елінцях. Справа Липовецькому. Де то Вінниця-Газбут, і а та Вінниця-Газ, я більше по газовим питанням я являється відповідачами по зустрічному позову, де я доводжу, що а те Вінниця газ і Це цивільними справами більше е, е, да, цивільними справами, але є багато відкритих на сьогоднішній день. Кримінальна справа відкрита стосовно... ТОВ НР Вінниця, так як е, в мене є відомості і документи, які підтверджують, що е, керівником юридичної особи кіперської компанії ТОВ НР Вінниця є російський олігарх Григоришин. До мене є повно доказів, що кошти виводяться за кордон. І таким чином фінансується Російська Федерація. Тому ви знаєте, ну, я це доводжу. Я це доводжу. Я це я знаю. Я це, це, це до це стосовно електрики. Це я доводжу в суді. Також мною відкрита кримінальна справа стосовно незаконних дій, а саме про відключення житлових будинків. В Вівнемірові відкрита кримінальна справа. Про підробку документів, опять же, про фінансування те саме і відбувається з постачальниками газу. Немирівській громаді на е, сесії я добився. Ви всі прекрасно чули, що по Вінницькій області е, передавали газові мережі у власність, АТ те газу, щоб якоби передали нові компанії газорозподільні мережі. На що я добився? Що, допустимо, територія, е, на якій я проживаю, що наші мережі не передали. Тобто, тим більше, якщо ви знаєте, що в законодавстві прописано, що обов'язок людини та громадянина захищати ну, державу, да, не, тільки, не тільки бігаючи з ті саме, а кожен повинен допомагати так чи інше, армії і все остальне. Тим більше, ще раз говорю, так як я будемо так говорити, більшість розмовляю. І вірю документам, фактам і всьому остальному. І е, я не поважаю тих людей, які е, переходять на якісь особистості і дозволяє собі, тим більше посадова особа, військовий. А військових в мене також е, багато, і, ну, знайомих і всього остального. До речі, зараз йде прямий ефір, де е, представник адвокат, е, до речі, одного зараз з військових захищає в одеському суді. Я вас прекрасно розумію. Але ви зрозумієте, що ми також є, Ні, ми я ми просто так, дивіться, ви, ви можете зайти на офіційну сторінку на е, Фейсбуці Доста Україна, є багато е, прямих відеороликів. Я безпідставно, навіть на посту гаї і в Вінниці, і перед будь-якими поліцейськими, керуючи транспортним засобами, я не предоставляю ніколи без порушення документів. Є відповідна процедура. Якщо є порушення, надається будь-які документи, які встановлює там твою особу, і тоді составляється тільки протокол, або е, виписується адміністративне правопорушення, ну, звісно, все це, як, як положено. Підстав, послухайте, ну, я ж кажу, я зараз вас можу закидати. І усними, і от, час фіксується. Пожалуйста, клопотання. Ви повинні відповідно до рішення Верховного суду зараз будь-які дії, які ви захочете проти мене вчиняти, чи то встановлювати хто я, що ви повинні мене забезпечувати, забезпечити правовою допомогою. Звісно, в будь-якому випадку зараз Звісно статті 200. 268. Прямо Прям забезпечити не то що я маю право я скористатися да раніше було другий, скористатися. другий момент. E, можу подати зараз кущу так само усне клопотання. Поки ви будете виясняти я це, все можу подати письменно, і ви так само за це все будете зобов'язані розписатися. Дівчай, Мене звати Максим Сергійович. Максим Сергійович, це все знаю, все прекрасно. Розуміє. Ну бачите, так само я ж кажу, я не люблю, коли от ідуть право. Я розумію, говоріть. Так. ну я ж кажу, е виключно в правовому полі, виключно е не переходячи на якісь, можливо, ми не з, з те, того почали, да на особистості. Ці ми розуміємо, що є зараз така ситуація, маніпуляція людьми. Тим більше скажу е, даної людини колеги Немирівського РТЦК, і цінки поліції, в було прохання, будемо так говорити, бо на початку були дійсно безпреділи, багато будемо так говорити, хоча я ж кажу, що я веду публічну діяльність, но Будемо так говорити, навіть дане відео ну, не, публікується. не публікується. Тому що, в случая чого воно буде використано тільки в якості доказів. І І в мене принципіальна позиція не розшатувати і не публікувати, і не робити знаєте, картинку. Хоча всі знають, що як я проводжу судові засідання. І в поліції неодноразово і проводив перевірки, і притягував працівників поліції до відповідальності. Я Виключно я ж кажу, я чисто в рамках маніпуляціями я стараюсь не займатися. Ну я не люблю такого нахабства, тим більше я ж кажу, зараз на сьогоднішній день адвокат е, представляє е, в Одесі в, військовослужбовця, якого е, хочуть посадити. І зараз обирається за побіжний захід. Mm -hmm. Можете зайти на сторінку «Доста Україна в Фейсбук mm -hmm. і подивитися, де зараз там з одної з частин полковник подав рекомендований лист, щоб військовослужбовець ну, обратно повернувся на місце служби. Тим більше доказів немає того, що даний ну, даний військовий несе ну, в чомусь щось І Ви ж самі бачите, що зараз дуже багато ну, порушується так само. Мій представник, який свого часу і зараз також такий такі в темі, просто людина якби не чула, що, як ви кажете, мій представник Андрій Карпович з Багненнації, якщо ви, може, слідкуєте за цим саме, де підняв дуже багато питань про розкрадання і незабезпечення військових, на що хотіли також відкрили кримінальну справу, на що розбили їх в суді. І оправдали. І оправдали так само ще багатьох якби, військових. Я вас зрозумів. Ну просто я ще раз поясню. Підстав для перевірки, тим більше я ж кажу, я не це, хочу я, займатися я зараз цими вам маніпуляціями, я розумію, пробувати е, ці саме. У мене є так само і переписка з Лівкутником, е, з Немирівським е, начальником Братецька, Я думаю, ви знаєте, хто це. І ну, багато документів, які ще тільки на початку, е -е, ну, які так. я не <кх> публікував, будемо -е. так говорити, про ці е коди ЄРДПУ і все остальне по правосуб'єктність, посвідчення, все остальне, це тільки через півроку дехто почали кидати кучу цих всіх роликів. На що в мене це все Шо, було, і цього мене всі... Ви так і не сказали. В смислі, що з ними? Є у вас військово-пікові документи? Військовий квиток тимчасовий посвідчення. У мене нічого немає. За що на не питання, ви не перебуваєте? Ні, питання в, в мене зараз при я, собі е, не то, що немає, я, е, ну ще раз говорю, я, я на такі питання не відповідаю. Це раз. Завтра ви маєте перебути в фінціях до 10 серпня на 29 годину. А вашу особу ми встановимо Ну ви подавайте офіційні ви запити. Ну е всіх розказувати всіх. мені е панте, як проводиться розшук і всього, і як вноситься в розшук. Ну не потрібно Я Не грамотний. я просто ходжу ще раз говорю. Я ну, ви не встановите це по-перше. Частина. Ну давайте вже. Давайте вже встановлюйте, вже оформляйте. Я з вами спілкуюся нами. Мені неприємно спілкуватися з вами. Спілкувати. То відійдіть в сторону. Да. Ви розмовляєте відій, відій. про мене. України, я знаходжу, де я де да? То спілкуйся, знаєш, про щось своє. На ви, Тобі, ви хоч ні, а, а чого це я маю на ви? Ж, я до вас ви а, а я на ви, тебе ви, не поважаю. Відійди відійди а, мене, а я вас не поважаю. Ну то Тому, все. Ви при посаді, ви при посаді. Чому я? збройних сил України. І що? І що? І що? Ну. Ну, і що? Чим ви можете підтвердити? Чим ви можете О. підтвердити? Чи я можу підтвердити? Вже нове, чуєш, ви всі, ви всі! Що всі? Чим ви можете підтвердити? Документально можемо підтвердити. Ну, показу? Що показу? В документ. А та, ви так, хто? Ну все, гуляй а лісом. Гуляй лісом. Ви а ви хто? Гуляй, гуляй. Становлюйте. Становлю зараз. Виписана повістка і буде складений акт відмови. А на вас по 114. сто четирнадцять. Вже уже. Про... про військових. Що про тебе збирати? А ви військовий? Ти військовий? Поясни, що, ребята? Ви військовий? Що? Військовий. Серйозно? Да. Чи ти це чи Ти це кашнік військовий це дві великих різниці. Шановний, Шановний, це дві великих різниці. Я військовий. Да? Да. Я не працівник. Сір'. Ну ти що ти ви, ну, ви розказуєте? Та що ви хочете? Я вас попередив. Про що? Про що ти попередив? Будьте мені здорові. Будь! Будьте здорові! До побачення! Да. Щасливої дороги! Ви отримуєте вказівки? Ні, так я бачу. Ви отримуєте. А що просить? Що ти можеш просити? Йди проси свого командира. Да наривайся, тому що я таких, як ти, наглих буду наказувати. Повір. Побач? Максим, ну я побачу твої дії. Незаконні. Поки Максим. Ти закривай не вікно, все, хлопці, до побачення. Встановлюйте, давайте, що там ви Давай. маєте встановити. Гарного дня, до побачення. Ну що? А з ними приведіть бесіду. побачення. До побачення. Давай, здуву. Ну що ж бачите? Тут дехто просить їх не трогати, а отаке нарване ходить і починає блотувати. Черговий служби безпеки. — Що, Розбукую ходите? лінії Олександрі? Я розбукувала всім. А, всі? Да. Ну, як бачите, приїхали невідомі. Працівник поліції громади вибачився, якщо чимось потребували. Такі нарвані мати, вийди сюди, тихання всього остального, залякування СБУ. А СБУ у нас цим займається? Цікаво. Представили що з Одеси. Документи, що вони якесь мають відношення до того РТЦК в тому місці, якому ми знаходимося. ну, Теж немає. Щось хочуть встановлювати. ну, Хай встановлюють. Визиває опергрупу. Мне интересно, если я поеду, будут догонять? Уехали кого попьем? Поехали. Ну, побачим, что будут догонять. Давай мне сюда эти все документы. Да. Де я вийду. А ну, Він ззаді. Подивіться, перешкоджання невідомою особою перешкоджання. Відомо, В машині дитина пішов нахер, блядь. Козліна, блядь. Сади, давай виходь сади. Відійшов, ти не хочеш спілкуватися, то давай відходь ситуацію, А ти що мене маєш право затримувати? Паша нахер! Алло. Ну як бачите, служба безпеки, чуєш, працівник поліції вибачився. А тут мені починають розказувати. Казлятіна! Під машину пригає урод. Ну, як десь, говориться, ми переходимо о, на особисто. В двір десь заїжджає. Не, та їде мені нічого. Я хочу кавити. Отак, друзі, як в нас відбувається виловлювання простих громадян, як в нас працюють добре, да? так? А ви далі всі сидіть, мовчіть, повипускайте далі голови, знищують просто свої же, свої же знищують. Про що там говорити про тих про тих кацапурій, якщо свої знущаються над власним народом? справедливість? А, Ну, злоки, яка так. Да. О, вже якісь мігалки летять. Домігалки ще зараз буде план перехват. Ну, Навірно. Так, друзі, знаходимося в місто Тульчин. Вінницька область. Я кажу. Їхнє місце перебування ми не фіксуємо, не повідомляємо, так як гостріше всього вони прислідують нас. Хоче, але це вони на цьому приїдуть. Да, да, так, так, так. Вони ще можуть зараз розвертатися і попередчини. прыгають під машину Алло. Блін, до вас дозвонити це... максим сядь Ні, то я дивлюся все виходь бери нічого в нас тут попало я зараз прийду я куплю тобі добре значить щось рочно просто все виходь я з прямими ефірами йду з прямими що? Дивись, бо малий хоче вилізти. Ми тут приїхали. Так, я зараз прийду. ми приїхали. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, одне американо. Без молода? Так, звичайно.

Зії. Ще відкриш, а давай. Не, Не Не зуп. друзі виходжу поки ми з прямого ефіра